Доброго дня, вітаю. Миколаїв, двадцять друге листопада, двадцять четвертий рік. Поки звикнеш до листопада, вже й грудень наступить. Так, сьогодні ми саджали Медведівський, буде відео, як ми саджали Медведівський, два саджанці поруч. Чому і як, що в нас за схеми посадки. Це від Олени Джеджули. Ну і в цьому році ми, хто спостерігає за нами, гарні саджанці, чудові саджанці, ціна чудова, якість причудова. Всі як під стандарт, поганих саджанців немає. І саме головне, що для мене стовідсоткова відповідальність сортності. Персик Харгард Блейзер. Такий персик, <laughs> ось таке чудо. Купували ми в цьому році. Ну і придбали ми в неї ось такий персик в горшках, так сказати. Ну, не, не люблю я це, не люблю. Чесно говорячи, придбав, от, щоб показати і убедитися для себе, що це не те, що потрібно. Однорічні персики. Ну, от ми там у неї купували в цьому році, хто спостерігав, там метр сімдесят, ствол такий товстий, все гарне. І ось однорічний персик висотою там більше метра трошки, це з горшком разом. Якщо так на рівні землі, то це горшок. Ну і яка там може бути коренева? От ви мені скажіть, яка там може бути коренева в однорічного персика? Нічого гарного. Ну, ми їх посадимо. Ось тут у нас йде ряд, де посаджені якраз персики від Олени Джеджули. Ось такі, це електрокарпа до сих пір стоїть, ті вже всі у нас побілені, покрашені. А це Медведівський, який ми саджали, пересаджували. Буде відео, чи вже є на каналі. Ну і саджаємо Хардблейзер. От зараз ми прямо з вами витягнемо його. Витягнемо його з горщика і побачимо, що там. Ну, не полюбляю, тому що воно закормлене. Он, он, бачимо. Ось. Да, корнева, гарна. Все, вилізло аж з горщика. А толку з нього? Як воно буде, не вийде у прямому ефірі. Ногами прижати, зажати, ламається. Все там сплуталось коріння, скоріш за все. І як завжди буде у нас Бог зна що. Не буде стрижневого кореня, буде купка корінь, ось. І що з ним робити? Ну що тут, що, що тут гарного? Нічого тут гарного немає.
Чесно, як на мою думку. Тому що все коріння переплетене, все його потрібно ламати. Ну, це таке на любителя, хто замовив, той замовив. Замовляє такі персики той, хто не розбирається і не, і хоче перепродати, продати, або комусь посадити, якомусь дядькові з великими купкою грошей, і щоб у нього гроші з нього здерти, купити за сто вісімдесят, а продати за п'ятсот, бо воно в горщику. І вроді начебто це круто. Нічого немає доброго. Ну, зараз ми зробимо по-своєму. Тому що якщо так посадити, он бачимо, там добриво, осмокоти, все інше. Ось те, що я казав, воно добре розвивається лише, лише в своїй оцій середі. Якщо ми його ось так посадимо, нічого гарного не буде. Якщо ми ось так порвемо коріння, теж нічого гарного не буде, тому що в нас чорноземи, а, а це ось такий пухкий ґрунт, який завжди заливався, закормлений дуже сильно добривами. Потрібно його весь прибрати, повністю прибрати. Це ви будете дуже довго дивитися, як я однією рукою буду мучитися. Я його зараз порву, хоч ми і порвемо коріння, але це набагато краще. Я вже знаю, вже є відео, я, ми висаджували хвойники, ми висаджували лохину. Ось так витрушуємо. Треба ще порвати. Ну, ви бачите, вся коренева, все воно кубки. Ніякого толку з таких саджанців не буде, якщо їх посадити. Це я вас завіряю. Ось дивіться, як коренева закрутилася, вона вже пішла рости вгору. Вона вже вгору пішла. І вона ніяк не піде вниз зрости або в бока. В боки, в бока, куди хочеш. Не піде вона рости. Повірте мені, це вам потрібно саджати, щоб все время капало і задобрювати. Не буде з цієї деревини толку. Ось таких гарних, ось це другий рік вегетації від Олени Джули. Вони в нас посаджені. За один рік ми нічого їм не давали, другий рік вон такі гарні виросли, вже отримали сигналки. З цього нічого толкового не буде. Вимкнемось, помиємо, потім покажу. Ну що, друзі, ось така справа у нас вийшла. Ось такий саджанець. <laughs> Ось така коренева, шикарна коренева. Ну, я думаю, оце, що ми зараз зробили, це все правильно, все вірно. Зараз ми розрівняємо коріння. Дуже погано, що немає стрижневої. Ямка буде в нас невеличка. Ми як саджали, так і саджаємо. Але за рахунок того, що чуть не пустили телефон, що в нас багато маленьких, тоненьких, смоктуючих корінчиків. І за рахунок того, що ми зробили ось таку операцію з ними, все буде гарно, він прийметься. Ніколи, моя порада, не купуйте в горщиках.
Лохину, як купували, я вже показував, як ми саджаємо лохину. Так само хвойники. Ми саджали, хоча ми пересаджували, вони дуже погано приймаються, тому що вони закормлені. Ось і ось цей персик. Маємо надію, все буде добре. Зараз ми його посадимо трошки глибше, тому що на так, з такою поверхнею, ну, засипемо, звісно, нашою соломкою. Буде дуже складно, щоб ґрунт попав туди, але ми вже будемо намагатися якось своїми методами. Не буду я це вже показував, мільйон раз я показував на каналі. Заходьте, шукайте. Ну, хто, а ні, то підписуйтесь і постійно слідкуйте за нашими. Бачимо, як покрутило там коріння, накрутило щось. Ну, тяжко мені розібрати, що там сталося. Нічого гарного не сталося, просто той корінь був вперся. Колись він був в маленькому стаканчику, він вперся був. Гарний саджанець в контейнері. Це той, що ви витягнули з контейнера, витягнули з контейнера. І ось тут на поверхні землі немає, ви не бачите коріння. Ото самий гарний саджанець і правильний. Ось такі саджанці, це вже називаються переростки. Що коріння заплуталося, його потрібно вивільняти і тільки ось так саджати. А там ви саджайте, як хочете. Я розказав свій досвід, я показав, як я роблю. І кожен вважає, що він робить правильно. Все, тримаємося, і буде все добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі. Тримаємося, і все буде добре.